Любі друзі, всім привіт! Перш за все хочу подякувати тим людям, які дивляться мої відео, а ще пишуть коментарі. Бо мені це допоможе, сподіваюсь, у відновленні цієї орхідейки. Ми її поставили з вами на відновлення приблизно трошечки менше тижня назад. Це орхідейка Міні Марк. Хто не дивився попереднє відео, можете подивитись. І я дуже вдячна за коментар про нагадування, що коли у нас коріння відмирає від основи орхідейки, це означає, що може бути проблема з гниллю. І, чесно кажучи, я в цих обставинах сьогодення, війни і всіх труднощів, які з нею пов'язані, буваю дуже розгубленою і буває щось забуваю. Я дуже вдячна за цей коментар, за пораду обробити фунгіцидом. І ось у мене вже готова вода для цього. Сьогодні буду розводити. Розводити буду фітоспорін, але про це трохи пізніше. Зараз я дістану обережну орхідейку і покажу зараз її стан. Ось так вона виглядає. Оцей корінець почав псуватись, ось тут посерединці, м'яке місце. Взагалі, насправді, найкраще отакий стан основи відрізати повністю, але я не хочу її повністю позбавити коріння, тим паче, що воно ще її гарно буде живити, бо воно зелене і може поглинати воду. Хоча, знову ж таки, тут стан тяжів просто мертвий. Коли вони гарні, зелені, ну, мінімум жовті, вони тоді можуть давати орхідейки воду. І дійсно, чесно кажучи, я не знаю, як я сама не подумала, що це гниль. Гниль буває дуже різна, буває мокра, тобто коли тут є волога, дуже-дуже часто, коли орхідея знаходиться, її основа в вологому стані, починається гниття, але є гниль суха. От це моя ситуація. У мене тут завжди все сухо було, але відмирання коріння, оце почорніння, це і є оця суха чорна гниль. Я якраз за цей час, після того, як надійшов цей коментар, почала згадувати про попередні реанімації, і, звичайно, у мене такі ситуації вже були. І взагалі зачистити корінець оцей потрібно до зеленого стану. Тут я оброблю перекисом водню. І так кожен корінець на такому чорному місці. Тут, в принципі, все сухенько, при тому, що корінець постійно зволожується. Тобто тут можна не обрізати нічого. Тут трошки ще треба зачистити, на мою думку. Але головне, зараз я покладу орхідейку і Я розведу препарат. Тут спеціально у мене тепла вода. Її всього тут двісті грам, бо орхідейка дуже маленька. Замочувати я буду прямо в цій ємності. А розводити я буду, як я вже сказала трохи раніше, фітоспорин. Це дуже класний препарат. Це не означає, що він сто відсотків допоможе саме цій орхідейці, бо все дуже індивідуально, як я завжди кажу в своїх відео. Але ми будемо намагатись її врятувати. На двісті грам я розведу втричі більшу концентрацію нуль цілих шість десятих грам препарату. Препарату треба настоятись годину, а краще дві, для того, щоб всі живі бактерії перейшли в активний стан, і тільки після цього замочувати орхідейку. Я якраз купила новий препарат, тобто свіжий, і дуже хочу зараз його застосувати. Настоюватись препарат має в темному місці, тому я його одразу віднесу у ванну кімнату, куди не попадає світло. Поки препарат настоюється, я буду зачищати все, що тут можливо. Оцей кінчик я чіпати не буду. Тут все далі добре. Це також нам треба зняти. А цей корінець я взагалі буду видаляти, мабуть. Хоча я, мабуть, зніму з нього веламент. Тяж в шикарному стані. Бачите, який він гарний, зелененький. Таким він і має бути. Так, і тут цей корінець від чорного також повністю позбавляємо. А оцей тяжик я повністю обріжу, він нам не потрібен. Через нього орхідейка не буде отримувати поживних речовин. Так, цей кінчик я також не буду чіпати. А оцю шийку я буду вже роздивлятись після замочування, бо це мені якраз допоможе вирішити, що тут можна очистити. Зараз в сухому стані це зробити дуже складно. І поки що орхідейка буде чекати, коли фітоспорин буде готовий до використання. Подивіться, тут потроху прокльовується корінець, сподіваюся, що так і буде. Звичайно, цей листочок краще б зняти, але я не хочу її залишати з одним листочком, тому я його не буду чіпати, хай вона хоча б з нього ще щось отримає. До речі, я вже почала класти кожного дня ватні диски на листочки, щоб довше зберігалася волога. Звичайно, ці обидва, скоріш за все, листочки за якийсь час будуть відмирати.
Але сподіваюсь, звичайно, що до цього щось тут піде нове зростати. Все, поки що її відкладаємо. Ледь не забула обробити зачищені місця перекисом. І хай в цей час поки що пройде реакція. Тут ми не зачищали, але тут є місце надлому корінця, тому я сюди теж прискну. І там, де має відбутись реакція, вона відбудеться і очистить ці місця, допоможе їхньому загоєнню. І те, що я хотіла за цей час вам якраз показати, це мій другий міні-марк. І у нього тут шикарне коріння, бачите, просто чудовий, весь горщик заповнений корінням. Але, як ви бачите, у мене просто саме собою, без, знову ж таки, видимих причин, не з моєї вини, загинула верхівка. І я зараз тримаю цю орхідейку, ось так я її накрила. Вона постійно в закритому стані, повітря у неї є через ці отвори, і взагалі такий судочок не може накрити якось герметично орхідейку, тому повітря завжди до неї поступає. Тут внизу у мене завжди є вода для того, щоб коріння постійно було підживлене водою і було з зеленого кольору. Зверху я, зараз тут все мокре, тому що я нещодавно поливала, і е, вода настільки піднімається, що аж постійно навіть мох мокрий тут. Е, але оці корінці повітряні я ще додатково оприскую. Не кожного дня, але як згадаю, як поливаю там інші орхідейки, то саме ці корінці я якраз оприскую тут зверху трошки. І подивіться, у нас тут є, до речі, ось е, ці дві точечки, крапочки на стволі орхідейки я навіть і не бачила, зелененькі, такі гарненькі, не знаю, що то може бути, можливо, то корінці. Але оці дві, бачите, тут дві такі, навіть не знаю, як би це назвати, два таких початки росту. Я думаю, що це, можливо, дві дітки.
Але, звичайно, розвиватись вони будуть дуже довго, <laughs> особливо в моїх умовах. І що я тут ще цікавого побачила нещодавно, що тут почало навіть е, з точки росту почало зростати маленьке листячко, там, де була орхідейка сама. Тут ще є, мабуть, це квітконіс, дуже схоже на це. Це дуже цікаво, дуже цікавий процес спостерігати над цим. І я думаю, ця орхідейка не загинула повністю там з корінням і так далі. Також в цьому допоміг біоглобін, бо саме цю орхідейку я обробляла біоглобіном, і я дуже сподіваюся, що він дав їй життєву якусь силу. Насправді я дуже сподіваюся, що тут щось відновиться, щось відросте, ну хоча б за кілька років, бо розвиток дітки – це дуже-дуже такий довгий період зростання, дуже повільний. У усіх у нас різні умови, тому зараз буде якраз весна, літо, і я дуже сподіваюся, що якраз такі тепличні умови допоможуть зростати цим діткам, яким потрібні додаткові спеціальні умови, гарна така погода, тепла. Зараз я тільки цього очікую. Я дуже-дуже сподіваюся, що це допоможе їм розвиватись, що за літо все ж таки тут відбудеться якийсь гарний певний процес. Дуже хотіла цим поділитись. Спочатку я так сильно засмутилась, що моя орхідейка, ну, зверху загинула, все тут відмерло, і мені дуже сумно було, я не готова прям була про це знімати відео. Але зараз я вирішила показати нарешті цю орхідейку. Поки що це ніякий не результат, звичайно, але для мене це надія. Я дивлюсь на ці зелененькі відросточки, і у мене є надія, що все ж таки тут щось відросте. Орхідейка дасть нове життя, щось тут відбудеться позитивне, і буде у мене цей міні-марк жити й далі. Бо коріння, зокрема, дає мені величезну на це надію. І коли ми, це мій досвід, знову ж таки, я не наполягаю, що так буде у будь-кого іншого. Але те, що я помітила, що коли є пеньок, тобто немає рослинки тут зверху, але є коріння, воно постійно має бути зволожене. Оце моє спостереження в моїх умовах. Ділюсь з вами, бо, можливо, у когось умови такі самі. Щоб виростити дітку, обов'язково має бути чимось накрита орхідейка.
А другий момент – це обов'язково має бути постійно зволожене коріння. Бо я іншу свою орхідейку намагалась, пеньочок, я омоложувала орхідейку, намагалась виростити з неї щось, у мене просто загинуло коріння від недостатку вологи. Бо я його не зволожувала постійно, взагалі не мала досвіду з пеньочками. А тут я вирішила постійно зволожувати. І бачу результат цього, що якраз коріння живе і дає життя, нове життя цій орхідейці. Тепер мій препарат вже готовий, і я сюди занурюю орхідейку, так, щоб потрапила трошки і її основа. Але не занурюю її разом з листям, тому, мабуть, доведеться трошечки відлити води. Зараз подивимось. Бачите, одразу йде реакція. Я такого прям ефекту ніколи не бачила. І тепер на двадцять-тридцять хвилин треба залишити орхідейку замочуватись у фітоспорині. Також у темному місці. Або можна накрити рушником. Друзі, я вже вийняла свою орхідейку, поклала її на серветочку, щоб вона трошечки просохла. І промокну їй тут якраз основу. Бачите, як реакція відбулась, що у нас тут таке коричневе. Можна на деякий час її залишити просихати. Але так як у нас посадка над керамзитом і нічого до неї не торкається, і тяжі нам в цьому допомагають, і коріння, то можна саджати, в принципі, і одразу. До речі, дуже гарно в будь-якій ситуації, коли ми, наприклад, купили орхідейку і хочемо подивитись, яке коріння живе, яке ні, такі ситуації бувають спірні, то замочування в фітоспорині дуже гарно допомагає зрозуміти після замочування, які корінці працюючі, бо вони матимуть ось такий приблизно зелений, салатовий, інколи білий колір коріння, коли це коріння внутрішнє в горщику, яке не бачило сонячних променів. А те, яке не працююче, воно буде іншого кольору. Зазвичай це якийсь там сіруватий, коричневий і так далі. І також на дотик. Корінці мають бути гарні, тверді. І повертаю я свою рослинку назад у це ж саме кашпо. В цей раз я коріння розкладу зверху на керамзит. І також сьогодні я замовила кокосове волокно. Хочу зробити тут гарне таке довкола гніздечко для орхідейки, бо цей засіб показує дуже гарні результати для нарощування коріння.
Все, ось так виглядатиме зараз моя посадка. Сподіваюсь, що це допоможе. Дуже хотілося б, щоб орхідейка жила. При необхідності буду знімати цей листочок. Зараз би я це не хотіла б робити. І обов'язково, звичайно, на дно знову я налью води. Обережно по краю горщика. На цьому своє відео я вже буду завершувати. Подивимось, що вийде з цієї обробки. Головне зараз це спостерігати за орхідейкою, продовжувати це робити. І я, звичайно, буду сподіватись на краще. Любі мої, всім бажаю вам та вашим рослинкам здоров'я, нашій країні миру та всім вам щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!